Привіт. Розкажу вам п'ять хвилин про плани. Ой, плани на вітер і не тільки. Дивіться. От у мене є такий виноградник. І у нього така, ну я б назвав, одороблісна штука, просто зв'язана з арматурою. Це було зв'язано колись років там, може, п'ять чи шість тому, я вже точно не пам'ятаю. Просто з того, що було під руками, для того, щоб, ну, не залишати його як є, він має по чомусь плестися, його хоч все одно кожен рік обрізаєш, там десь на метр півтора, так? Але тим не менше, треба, щоб було за що зачіпатися і так далі. І отаке було вив'язано, зліплено. І, ну, воно задачу свою виконувало, але ж воно виглядає, ну, так собі, будемо чесними. Тому рішення таке. Е, ця штука буде прибрана, вся арматура буде використана потім в, в певні бетонні основи, так? А на його місці буде зроблено, вив'язано, виварено, не вив'язано, а виварено таку цілу конструкцію під виноград красиво, правильно, розперту, уперту, три метри висотою, така сітка буде з кількома ключовими опорними стовпами, розшита квадратиком, так само по таких самих лініях, але набагато красивіше, акуратніше. І, що важливо, отут в куточку і в сім, в семи, сім і чотири, здається, наміряли, чи скільки метрах, отут в куточку стоятимуть дві невеликі мачти вітряка уверх на десять метрів. Так? Під, це під, це під малі вітряки, щоб не отак от воно висіло на чотирьох метрах, як зараз, а, а на десяти, навіть вище, ніж оцей зараз висить, так? Е, і, відповідно, мало могло виконувати якусь роботу. Навіть, навіть умовно, навіть буде виконана задача, коли вимагається вісім діаметрів відстань між машинами. Так, чому? Тому що в переважному напрямку вітру тут стоятиме менший діаметр, тут стоятиме чуть-чуть більший діаметр, так, і тут майже вісім діаметрів для того, щоб було, ну, скажімо так, не було розрідження повітряного потоку для цього всього, так. І воно буде красиво розшито, десь з висоти буде розшито навіть по, по самій конструкції. Сподіваюсь, що вдасться обійтися без розтяжок, оскільки, ну, самі машинки будуть легенькі, це дійсно це під маленькі вітрячки. От, і буде, буде отака от красота, так? Якщо раптом що, я ж завжди можу кинути троса десь звідти з тої висоти і ув'язати його, наприклад, в якусь цю стойку, чи вище, чи нижче, це вже не суть. Тобто, ну, тут нормальна міцна ця конструкція сонячна, є до чого в'язатися, якщо раптом що, додаткові розпорки можна буде кинути, ну, тросові, так, аж бігом. Це номер раз. Номер два, звичайно, що цю мачту треба переробляти, так як я вам уже казав. Буде вона перероблена шляхом додавання, доварювання труби туди вверх, відповідного діаметру, щоб її підняти десь на два з половиною — три метри вверх. Плюс додаткова розшивка і додавання перелому. Перелом буде доданий от в цій зоні, так, щоб вона вкладалася туди, от сюди, от вниз. Відповідно, ну і опускатись буде десь на рівні півтора, один і шість метра, так, щоб можна було, ну, на рівні очей, умовно кажучи, щоб можна було чи зі столика, чи не зі столика, чи з землі обслужити, подивитися, поміняти, щось інше зробити з вітряком. Так? Тобто це буде робота така, така, така зроблена, але перш ніж це все робити, треба ж зрозуміти, яка буде конструкція, що до чого. То отут, в цій зоні, де зараз оце ото купа дерев'яного хламу, який ще треба буде перерізати і попалити, бо то все-таки залишки вони залишаються. Від цього це все треба буде розібрати, ще це ж купа дров, розумієте? <laughs> Куди його дівати, крім як в пічку, я не знаю. Бо воно ні на що не годиться, так? Але отут от є цілком спокійне місце, так, воно між деревами зараз, але тут вверх можна лупанути нормально. Наприклад, дванадцятиметрової висоти мачту, на яку повісити машину більшу, ніж ця, так? Наскільки більшу, я наразі сумніваюсь між двома моделями. Це буде, скоріш за все, точно такої самої версії вітряк, але в діаметрі або три і два, або три і чотири десятих метра. Тобто це буде умовно два і два чи два і п'ять кіловат машина. Грубо кажучи, отак от її можна буде назвати. Чому не український виробник? Ну, на те є свої причини. Можливо, я колись зроблю відео окреме про це. З, з доказами, з показами, чому так. Чому це буде китаєць? Та тому, що він нормальний, він заводський. Це от якщо коротко і просто, так. А який конкретно, скоріш за все, е, ну, є просто два виробники, які роблять схожі, схожі апарати. Це Wuxi FengTeng, ну і Smaraad теж випускає. Вони трошки відрізняються, там хаб різний в них. От, е, хоча лопасті однакові і кріплення однакове, а хаб чуть-чуть, чуть-чуть відрізняється, чуть-чуть різний. А генератори навіть однаковісінькі, так? От, от така особливість. І насправді на Гріф я просто не потягну. Гріф ще, це ще краща машина, але вона чуть-чуть дорожча виходить, якби. Е, ну і, але, але, але я просто не потягну Гріф. З ними, з ними важкувато. Вони просто не мають пакетів окремо від. Вони хочуть продавати разом все. Вони зразу з мачтою вам продають, зі всім, з контролерами, якби окремо вітряк ніхто не хоче з них продавати, бо от, от якась така у них політика партії. А ці, будь ласка, якщо знаєш, як його комутувати, під що підключати, може в тебе вже є якесь обладнання, то, то можна. І, ну от, сподіваюсь, щось, щось таке хороше з цього вийде, бо, ну, оце, це, це одоробло з арматури дійсно, я ж кажу, арматура буде забрана, вона піде у всі бетонні основи, його тут бетонувати є що. От, але ідея отака, і, можливо, навіть ще якусь трубочку сюди лупану, десь у цій зоні вверх, щоб анемометра повище підняти оцю погодну станцію, бо щоб не зараз вона стояла як на висоті п'яти метрів, а щоб там метрів там на семи, на восьми, там не знаю, ну десь повище. Або до мачти, я ще, я ще не придумав. Може, краще до мачти його буде прикріпити, оскільки вона буде опускатися. І ця, ну і, і ця, що проєктується отут в цій зоні також. От, то думаю, що можна буде і так зробити. Тому, тому таке. От, бачите, з кротами ця штука допомагає, тобто невеличка вібрація, звичайно, що від мачти є, кротів ганяє, крота, крота жодного я тут не бачу, а от від зайців, від зайців не спасло, зайці позалазили і понаробили, наробляли отакої каки. Ну, це доведеться ці дерева лікувати. Ну, але це таке, це окрема історія, це, це інше. А тут буде краса. Тому отакий, отакий апдейт. І А, ну, сподіваюсь, що замовлення, скажімо так, вже розміщене так на це все, тому що тут, тут, тут дофіга роботи, насправді тут треба покрутити, поварити, повикручувати, повиставляти, повирізати. Тут, тут вистачає роботи, тут не, не на один місяць, ну, не, не, не одній людині. І, ну, це я маю на увазі разом. І мачти, і, і, і виноградники, все, і все, все якби вкупі. Тут така крупна конструкція виходить. От, але е, ну, вже зробити, щоб воно було як положено. Щоб вже воно було симпатично, красиво, а не, а не як попало. Тому що, як, як то кажуть, нема нічого більш постійного, ніж тимчасове, але ні. Не так. Все-таки тимчасове. Ну, бачите, ну воно ж на, на скрутки щеплене. Ну, що ж це таке? Ну, я розумію, що воно вижило вже років п'ять чи шість, то якби ніби і нормально, але ж ну, ну це ж таке, це ж, це ж не серйозно. Це ж треба все, все заміняти і робити на, на, на щось, щось людське. Воно вже і проржавіло, я впевнений, що якщо його гарненько подьоргати, то, скоріш за все, воно десь в якомусь місці і почне і відвалюватися. Хоча так ніби сидить. Ще як виноград його обплітає, така зелена будка виходить, просто така прикольна, що ну його в баню. Отаке. Добре, на цьому все. Показувати нічого, тому що вітер то розженеться, то зупиниться. От якась така погода незрозуміла. Вчора сонечко гарно світило, були, були, бу, бу, був виробіток навіть якийсь, а сьогодні, бачите, ну, немає. Хоча, чого немає? Ну, щось буде, якихось кіловат п'ятнадцять за день, кіловат годин на- накрутить, намотає. От. І поки що так. Не, не, не кажу, що я роблю з цим. Потім, потім, потім будуть, будуть оновлення, ну, є що показати, але поки що не зараз. Чуть пізніше.